Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий раз відвідуємо високогір'я Карпати і маємо таке бажання знайти хоч декілька білих грибів. От, а в основному ми приїхали. Ми приїхали узнати, що робиться тут з білими грибами, і заодно назбирати лисичок. Бо як піде білий грибок вже масово, то часу на лисички не залишиться. І так, сьогодні неділя, вісім годин тридцять хвилин, високогір'я Карпат. Вологість в лісі є, бачу, але білих поки що ми не бачимо. Ну, як завжди, зафіксуємо, що робиться на даний час у високогір'ї Карпат. Що ж, вперед, вперед, будемо рахувати по лисички. Як нам знайдеться білий, ми будемо не проти. І так, пройшло вже тридцять хвилин. За тридцять хвилин повний нуль. Пройшовся я грибницями на білі гриби, і білих грибів немає. Тут сусід приїхав мотоциклом, зізвонилися. О, також білого він не знайшов. Сироїжки старі. Я, правда, не дивився, вони хрубошливі, не хрубошливі. Вже буду повертатися назад. Подивлюся. А зараз прямуємо. Суто нас цікавить це лисичка. Хоч лисичок не збираємо. Може. Якщо ніхто не назбирав. Не визбирав, правильніше казати. Що ж, йдемо на лисичку.
Бачу, що тут із лисичкою проблема. Не так вродила, як, як мало бути. От. А минулого року тут все було устелено. А тут лише от на малу зажарку. Сонечко піднімається, стає жарковато. І з лисичками не дуже густо. Ну нічого не зробиш, будуть і кращі дні. Що, з білими нуль лисичок, може з півтора кілограма. Також не дуже густо. Ще перейдемо на другу сторону. За білими вже, мабуть, нема чого заглядати. Ну, а лисичку ще десь можна трошки підзбирати. Черговий водопій повним свій організм живою водою. Ой, вода жива. От як вона бесіду веде. Як переважно львів'яни кажуть, бесідують. Вода кристалічно чиста, карпатська. Щось цього року я не бачив волоса. Тут така живність в воді. От. Ну що ж, поп'ємо водички і будемо повертатися до нашого транспорту, мабуть. То, мабуть, пройшло вже дві години. Білого ми так ні гнилого, ні живого, так ми і не побачили. Коло цих лисичок можна собі відпочити. Місцинка непогана. О, яка лисичка виросла.
І так, прямуємо ми до нашого транспорту. Збираючи лисичку, я десь ногою натрапив на осине гніздо. Три укуса, один через шкарпетку в ногу, другий укус через сорочку в живіт, а третій в руку. Так що я зараз, йдучи до нашого транспорту, кайфую. Ну, той кайф затягнеться годину-дві точно. От. Ну, ну нічого, ми переживемо. Надалі білих нема. Далі ведемо пошуки лисичок. Лисичками також не густо, але, але щось ми, щось ми не збираємо. Потрошки. Так, добре. Завершуємо сьогоднішній похід. Ніби, нібито по білі гриби, але білих грибів ми і не бачили. Ні гнилих, ні живих, ніяких. Хіба я собі трошки уявляв, які вони мають бути, але не знайшлося. Трошки ми підзбирали лисичку. Добре, що лисичка є. Сироїжок маловато. Декілька сироїжок курочкам. От такий результат. Результат мені нагадує весну, початок літа. Щось сумно в горах. Зовсім сумно. От показую результат. Скільки ми назбирали лисичок. От. Отримали три укуса оси. Ну, то вже, мабуть, пройшло півтора години після того, як е, мене три оси вкусили. І досить я, і досі я кайфую. Чутно, чутно, укуси чутно. Ну, а звісно, вам бажаю хоч щось з білячків знайти.
Хоч декілька штук. Звісно, бажаю багато, ну, але на даний час хоч декілька штук. Так як в даний час не урожайний. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди, нагадую, що ліс – це ваш дім, ліс – це здоров'я, ліс – це радість, ліс – це в лісі можете вільно дихати. І ліс оздоровлює людину. Так що не засмічуйте, будьте добрий ліс. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.